Росія завдала ударів по Києву. Сталися вибухи і пожежі. Під атакою опинилися житлові будинки та центр міста загалом. Летіла балістика та шахеди. Із деякими дронами пощастило. Їх збили, вони впали у водойми. Під час атаки виникли проблеми із електрикою та водопостачанням. Били і по Київщині, і по іншим регіонам країни. Про наслідки почуєте далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Києві пролунали вибухи на тлі загрози балістики. За попередньою інформацією, як повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко в Telegram, у повітряному просторі на околицях Києва помітили ворожі БПЛА. Вже через декілька хвилин жителі столиці почули вибухи. Працювала протиповітряна оборона. У свою чергу мер Києва Віталій Кличко підтвердив роботу сил протиповітряної оборони по ворожих безпілотниках на лівому березі. Там зазначається, що уламки збитого дрона упали у водойму у Дніпровському районі столиці внаслідок роботи ППО по ворожих повітряних цілях. А в деяких районах міста зникла вода. Окрім цього, повідомляють і про займання нежитлових будівель. При цьому, як повідомляють у КМВА, у центрі Києва, а саме на Хрещатику, спалахнула масштабна пожежа на електропідстанції. За даними КМВА, пожежу на електропідстанції на вулиці Хрещатик було локалізовано. Однак тимчасово без електроенергії залишилися мешканці чотирьох житлових будинків. Фахівці працюють над відновленням. Світло споживачам повернуть найближчими годинами, сказано у повідомленні. Ну а тим часом російська армія здійснила атаку ударними безпілотниками на Київську область. Внаслідок ворожих ударів пошкоджено будинок та автомобіль. І про це повідомляє у своєму телеграм-каналі поліція Київщини. Там зазначили, в одному із районів Київщини пошкоджено приватний будинок та автомобіль. Окрім того, сталося загоряння трав'яного настилу у лісосмузі, яке оперативно ліквідували рятувальники. Інформація про постраждалих наразі відсутня. На місці події працюють слідчі, спеціалісти, криміналісти та вибухотехніки поліції Київської області. Поліція Київщини закликає мешканців області під час повітряних тривог негайно прямувати до укриттів та дотримуватися правил безпеки. Ідеться у повідомленні правоохоронців. Ну а в той же час ми з вами поговоримо про те, що напередодні Рф завдала масованого ракетного удару по Києву. Внаслідок цього чимала вирва, яка утворилася на місці падіння уламка балістичних ракет біля метро Лук'янівська, швидко наповнилася водою. Вода вкрила проїжджу частину вулиці Січових Стрільців. Фрагмент, скерований вибуховою хвилею, пошкодив водогін. Потоки води, палаючі авто та рятувальники, які миттєво першими прибули на місце падіння, перше, що побачили кияни вранці. У повітряних силах повідомили, що одну з ракет було збито на дуже низькій висоті, і через що могли виникнути наслідки від вибухової хвилі під час бойової роботи. Ну а сама бойова частина ракети могла здетонувати вже після її ураження. Спалені автівки знаходилися біля метро Лук'янівська та популярного Макдональдсу. Одна із них горіла якраз на в'їзді у Макдрайв.
Згодом у ресторан «Макдональдс», який працює на цьому місці з 1997 року, написав про те, що всі його працівники встигли евакуюватися до вибухів. Вони дотримуються протоколів безпеки. І це врятувало багато життів. МАК пообіцяв відновити роботу. Пошкоджені скляні елементи входу на станцію метро Лук'янівська. Її наразі закривають на вхід і вихід. Поїзди прямують без зупинки на станції, повідомив тоді у телеграм-каналі київський міський голова Віталій Кличко. Більше того, дрон, яким РФ атакувала Київ, летів неподалік від місця зустрічі прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера та президента України Володимира Зеленського. Про це пише британська газета The Guardian. Там зазначається, що безпілотник було видно та чутно неподалік Маріїнського палацу у Києві, що недалеко від Офісу президента України. У день 16 січня у Києві о 12:16 пролунали вибухи. В місті працювала протиповітряна оборона по російському безпілотнику. У Солом'янському районі уламок БПЛА пошкодив легковик. В авто розірвало двигун та частково салон. І як заявив президент України під час прес-конференції з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, Україна готується передати привіт Російській Федерації у відповідь на атаку ударними безпілотниками по Києву. Зокрема, Зеленському поставили питання про реакцію на російську атаку дронами під час його переговорів із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером у Києві. Ми передамо привіт також, відповів український лідер. Глава нашої держави додав, що із подібними атаками Україна стикається щодня, тож треба посилити підтримку нашої країни. Ну а тим часом вчора пізно увечері окупанти атакували ударними дронами і Миколаїв. Удар пройшовся на житлову багатоповерхівку. Про це повідомлялося у медіа. Серед постраждалих внаслідок атаки 74-річна жінка, яку госпіталізували до лікарні, та чоловік із гострою реакцією на стрес. Йому надали першу допомогу, від госпіталізації він відмовився, йдеться у повідомленні ДСНС. Також зазначається, що частково зруйновано мансардний поверх багатоквартирного будинку. Пожежу у квартирі на шостому поверсі рятувальники ліквідували. Із будинку евакуювали 200 людей, але в даний час всі повернулися у свої оселі. Окрім цього, вибухова хвиля пошкодила віконне скління у 4 багатоквартирних і одному приватному житловому будинку. Окрім того, рятувальники загасили пожежу очерету на площі 1000 квадратних метрів. Пошкоджені двері та вікна у човниковому кооперативі. Є пошкодження у приватному будинку адмінбудівлі. Знищено автівку, ліквідовано загоряння сміття і сухої трави на площі 100 квадратних метрів. Наразі всі пожежі ліквідовані. Розгорнуто пункт екстреної психологічної допомоги, де працюють психологи ДСНС та поліції, підсумували у ДСНС. Водночас зазначимо, що ворожий безпілотник наніс удар по житловому сектору міста Суми. Як повідомили у ДСНС, частково був зруйнований верхній поверх двоповерхового приватного житлового будинку. Виникла пожежа. Рятувальники ліквідували загоряння. Внаслідок ворожих влучань пошкоджено 25 приватних будинків та приміщення підприємства, повідомили у Нацполіції. У свою чергу голова Роменської РВА Валентина Назаренко сказала, що окупанти продовжують застосовувати ударні безпілотні літальні апарати. І попередньо є влучання по цивільній інфраструктурі району, повідомила вона.
Додамо, що у ВОВА згодом повідомили деталі атаки ворога. Там сказали, що ввечері противник атакував селище Недригайлів у Роменському районі з допомогою БПЛА. Пошкоджено виробничу будівлю підприємства, вказали там. Також стало відомо, що після 21 години вечора сталося ще одне влучання БПЛА в житловий сектор у місті Суми. В ОВА вказали, що там пошкоджені приватні житлові будівлі. Попередньо жертв немає. Там також додали, що на місцях працюють рятувальники, постраждалим надають необхідну медичну допомогу. Ну а далі ми з вами поговоримо про те, що Україна, скажімо так, відповість рашистам за всі їхні удари. Саме тому українські захисники щоночі атакують військово-промисловий комплекс ворога, аби зменшити їхній військовий потенціал. Так, у ніч на 21 грудня Сили оборони України завдали удару по Смоленському авіаційному заводу на території Росії. Подібні підприємства можуть займати десятки гектарів території, і про це в ефірі Радіо Нью Войс заявив військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Цитую його. «Завод – це величезна територія, і дронами повністю знищити всю інфраструктуру просто неможливо. Це масований удар повинні робити десятками крилатих ракет, щоб повністю зупинити виробництво, а знищити склади із високовартісними комплектуючими, знищити станки, на яких це діло виробляється, це абсолютно реально, зазначив Нарожний. Він також пояснив, що на заводі також є цехи та лінії електропередач, які використовуються для виробництва на цьому заводі. Сили оборони також можуть уражати їх або ж підстанції електричних магістралей, які живлять цей завод. Більше того, для удару по Смоленському авіаційному заводу в Росії найімовірніше використовували далекобійний дрон «Камікадзе» «Чаклун-В» із оціночною дальністю польоту до 700 кілометрів, пише Defense Express. Нагадувалося, що, як заявлялося раніше, маса бойової частини дрона становить 20 кілограмів, хоча росіяни вважають, що у БПЛА «Чаклун-В» комбінована частина більша, а її складові розміщені у різних елементах фюзеляжу безпілотника. І це, своєю чергою, може створювати психологічний ефект під час застосування таких БПЛА для ударів по ворожих військових цілях, йдеться в публікації. Також вказується, що Смоленський авіаційний завод займається виробництвом і модернізацією військових літаків, зокрема Су-25, а також виробляє ракети Х-59 і БПЛА. За даними The Military Balance 2024, на початок минулого року ЗС РФ мали в своєму розпорядженні 40 Су-25 у базовому варіанті, близько 110 модернізованих літаків Су-25 СМ, 15 навчально-бойових Су-25 УБ.
Будемо далі ще говорити стосовно того, що відбувалось на території Рф, про те, як добрі дрони все ж таки знову атакували Росію цієї ночі. Це відбувається майже кожної ночі. Про це звітують Міноборони вбивств. Ну і, зокрема, йдеться про те, що близько 50 БПЛА завозили гучну бавовну, зокрема до Брянської, Ростовської, Саратовської, Смоленської, Воронезької та Курської областей. Так от, ЗМІ пишуть, що вкотре спалахнула і нафтобаза в Лісках Воронезької області, яку тільки нещодавно, як ми знаємо, загасили після попередньої атаки, а от уже тут нова атака відбувалося. В Смоленську зайнявся авіаційний завод, а внаслідок роботи ПВО їхньої славнозвісної постраждала багатоповерхівка. Ну і крім того, пишуть, що дісталося й телевежі в Смоленську та НПЗ в Ярцево. Що відомо стосовно Смоленського авіаційного заводу, так керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко вже підтвердив удар по Смоленському авіаційному заводу. Будемо про це детальніше говорити, адже у Смоленській області Росії в ніч проти 21-го пролунали вибухи. Під удар дронів потрапив авіаційний завод, який є важливим об'єктом ворога. Йдеться про те, що там, зокрема, виготовляються та модернізуються літаки рашистської армії. Про це дописують і наші колеги з посиланням на керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. І вибухи в Смоленську чули близько опівночі. Місцеві жителі повідомляли, що над містом сталося багато потужних хлопків біля НПЗ Ярцево та авіазаводу. Смоленський авіазавод також має для росіян важливе значення, адже звідси в армію постачають нові, оновлені та відремонтовані літаки військового призначення. Зокрема, йдеться про штурмовики Су-25. І от, за словами Андрія Коваленка, працівники авіаційного заводу забезпечують капітальний ремонт і технічне обслуговування ворожої техніки, що дозволяє зберігати її боєздатність. Також Смоленський авіаційний завод тісно пов'язаний з іншими підприємствами оборонного комплексу Росії. Він постачає їм компоненти. Ну і до того ж, об'єднуючись з іншими заводами, він бере участь у створенні сучасних авіаційних систем. Далі процитую, що дописав Коваленко. Кожен удар по такому заводу руйнуватиме здатність Росії підтримувати власну авіацію у боєздатному стані. Ну і крім того, також бачимо, що добрі дрони навідуються досить часто, але і самі рашисти полюбляють бомбити, так би мовити, свої ж села. Адже ми знаємо, як відбувалося це в Білгородській області, коли вони атакували Харківщину, коли вони закидали кабами і продовжують, на жаль, це робити. Ми пам'ятаємо, як авіаційні бомби падали на їхню ж територію саме в Білгородській області. Так от, крім того, ми бачимо, що відбувається подібне щось і на Курщині. Російська армія цілеспрямовано знищує інтернат у Суджі на Курщині, де перебувають російські біженці. А ми знаємо, що перед тим, як розпочиналася ця операція саме на Курщині, і вже після того, як вона розпочалася, не було евакуації місцевого населення саме на Курщині. Пам'ятаємо, як це все тільки починалося у серпні місяці, як це все відбувалося саме щодо евакуації. Ніхто не попереджав, ніхто не переймався за місцевих мешканців, які перебувають на Курщині, адже їхній владі на це байдуже. І знову ж таки з'явилася інформація, що за 7 днів було завдано 4 удари, один із яких стався в день інавгурації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Про це дописує, доповідає також Досить часто саме Суджі дають інтерв'ю, коментарі українська комендатура. І вони говорять, що російська армія цілеспрямовано це робить. Тобто цілеспрямовано запускає чи то бомби, чи то інше озброєння саме по своїх же, по мирному населенню їхньої країни на території Суджі на Курщині. Нині ви також можете побачити фрагменти того і поділились цим відео саме українська комендатура, як то все відбувалося. Ну а ми все ж таки будемо говорити і про важливі міжнародні новини, про інавгурацію президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, адже багато і тез з'являється саме з його інавгураційної промови. І те, хто був все ж таки запрошений, адже ми говорили, що не всі могли так просто потрапити, відповідне запрошення мало бути, і не так просто це запрошення було отримати. Пам'ятаємо, що Володимир Зеленський бажав би бути присутнім, проте його не запросили. І пам'ятаємо, що і китайського лідера запрошували саме на інавгурацію Дональда Трампа, але з'явилася досить таки цікава інформація, що на цю інавгурацію запросили, так би мовити, у лапках хороших росіян. І про все це будемо далі з вами детальніше говорити.
Отже, серед гостей на інавгурації Трампа були присутніми російські опозиційні політики Михайло Ходорковський та Андрій Ілларіонов. Про свій статус гостя на церемонії обидва повідомили у своїх соцмережах. Запросили на інавгурацію, вирішив з'їздити і поцікавитися, і знайомитися треба заново, написав Михайло Ходорковський. Він звернув увагу на те, як демократично забезпечується безпека. За його словами, перекрито півміста, багато патрулів, сотні тисяч людей, але особливих оглядів немає. Ну, дивно, да, не те, що на Росії. Водночас екс-радник президента Росії Андрій Ілларіонов опублікував фото запрошення на інавгурацію Трампа. До слова, Дональд Трамп вже склав присягу. Це сталося вчора ввечері за київським часом о 19:07 і офіційно приступив до виконання обов'язків. Церемонія присяги відбувалася в ротонді Капітолія через аномально низьку температуру на вулиці. Опісля він виголосив велику промову. Ну, а потім ще був святковий концерт, виступ купи артистів і гуртів. Ну, от, <clears throat> ну, це нас мало цікавить, а найголовніше те, що які будуть далі відносини у Трампа з Сі Цзіньпінем і Путіним. Так от, Путін привітав Дональда Трампа з вступом на посаду президента США і заявив, що готовий до діалогу щодо війни РФ проти України. Путін наголосив, що метою має бути не коротке перемир'я, а довгостроковий мир на основі поваги законних інтересів усіх народів, які проживають в цьому регіоні. Далі послухаємо Валерія Клочка, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога», який проаналізував цю та інші новини.
Сьогодні, в день інавгурації, Путін вирішив привітати Дональда Трампа з обранням його на посаду, з інавгурацією, і сказав, що він готовий до переговорів. Але не просто про перемир'я, він хоче не просто зупинити бойові зіткнення, він хоче тривалого миру. Ну, виглядає прям миротворцем. У мене, чесно кажучи, цензурних слів не дістає, щоб це все охарактеризувати. І я вам все-таки пропоную переглянути те звернення, яке він сьогодні адресував Дональду Трампа. Дуже промовисте.
И мы видим заявление вновь избранного президента США и членов его команды о желании восстановить прямые контакты с Россией, прерванные не по нашей вине уходящей администрации. Слышим также его заявление о необходимости сделать все, чтобы не допустить Третьей мировой войны. Безусловно, мы <clears throat> приветствуем такой настрой и поздравляем избранного президента Соединенных Штатов Америки со вступлением в должность. Подчеркну, мы никогда не отказывались от диалога, всегда были готовы поддерживать ровные отношения сотрудничества с любой американской администрацией. Говорил уже об этом неоднократно. Исходим из того, что диалог будет строиться на равноправной и взаимоуважительной основе, учитывая ту значимую роль, которую играют наши страны по ряду ключевых вопросов повестки дня в мире, включая и укрепление стратегической стабильности и безопасности. Мы также открыты для диалога с новой администрацией США по украинскому конфликту. Самое важное здесь – устранить первопричины кризиса, о которых мы много раз говорили. Это самое главное. Что же касается самого урегулирования ситуации, то вновь хочу подчеркнуть, его целью должно быть не краткое перемирие, а не какая-то передышка для перегруппировки сил и перевооружения с целью последующего продолжения конфликта, а долгосрочный мир на основе уважения законных интересов всех людей, всех народов, которые проживают в этом регионе. Но мы, конечно, будем бороться за интересы России, за интересы российского народа. В этом, собственно, и заключается цель и смысл проведения специальной военной операции.
Я у ранішньому відео вам розповідав, що Дональд Трамп дав команду своїй команді, аби ті готували такий телефонний дзвінок. У мене немає сумніву, що він вже давно готовий. І те, що сьогодні мені розповіла на каналі Юлія Забєліна, це політична оглядачка Радіо НВ, то нібито цей телефонний дзвінок може відбутися в перші години після інавгурації, навіть сьогодні. Ну, будемо бачити, наскільки вона вгадала, чи має достовірну інсайдерську інформацію. До речі, з нею ефір можете переглянути за посиланням в правому верхньому кутку. Було багато цікавих інсайдів повідомлено у ньому, тому якщо ви переглянете, ви не пошкодуєте. Сьогодні стало також відомо, що скаже Дональд Трамп під час інавгураційної промови. Певне, той, хто дивиться це відео, можливо, вже і прослухав цю інавгураційну промову. Журналісти Wall Street Journal довідалися, що Дональд Трамп буде говорити про революцію здорового глузду. Можливо, такий здоровий глузд буде присутній і під час телефонної розмови Дональда Трампа з Путіним, і коли вони будуть говорити про завершення російсько-української війни То дуже хотілося, щоб Трамп все-таки знав, що жертвою у цій війні є Україна, а не Росія, і українські інтереси треба відстояти. Правда, в мене сподівань на це не дуже багато. Зараз Трамп займається абсолютно іншими речами, йому треба швиденько завершити війни на Близькому Сході, там уже є перемир'я в Україні, і прозвітувати, що все це добре, і займатися, власне, своїми бізнесовими справами для себе особисто і для Сполучених Штатів Америки, що він робить уже навіть дуже успішно. Він зібрав на свою інаугурацію рекордні 250 мільйонів доларів.
Ну а зараз трішечки відійдемо від теми Трампа, все ж таки поговоримо про те, що анонсували на початку, про те, як китайський лідер та диктатор Путін зідзвонилися, провели переговори, так би мовити, по відеозв'язку. Про це повідомляє центральне телебачення Китаю. Так от, російський диктатор Владимир Путін сьогодні, 21 січня 2025 року, провів телефонну розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням і на російську пропагандистську агенцію новин. Як зазначається, розмова відбулася по відеозв'язку. А от більше інформації станом на ту годину, коли ми готували ці новини, не було. Раніше повідомлялося, що Сі Цзіньпін цього року відвідає Росію. Багато розмов про це було, дискусій. Нагадаємо, що і диктатор Путін у лютому 22-го відвідував Китай, оголосивши про партнерство без обмежень. І за кілька днів до повномасштабного вторгнення в Україну це все сталося. Сі Цзіньпін відвідав же ж Москву із візитом у березні 23-го року, тобто вже під час повномасштабного вторгнення, що було його першим візитом після переобрання на третій термін. І інформація була деяка, що він буде все ж таки і надалі співпрацювати, так би мовити, говорити з Путіним і взагалі планує також ще раз приїхати до Москви. Так от, уже з'являється відео тієї розмови, як це все відбувалося, про що говорив диктатор РФ Владимир Путін та Сі Цзіньпін. Можемо далі почути фрагменти їхньої розмови.
Координируем наши шаги и на других многосторонних площадках, в Организации Объединенных Наций и ее Совете Безопасности, в ШОС, в группе 20, в АТЭС. Совместно выступаем за построение более справедливого многополярного миропорядка, ведем работу в интересах обеспечения неделимой безопасности на евразийском пространстве и в мире в целом. С уверенностью можно сказать, что внешнеполитическая связь, совместная работа России и Китая объективно играет важную стабилизирующую роль в международных делах.